Всіх вітаю ввечері у Львові. Бачите? Хочу повідомити, що ми тестуємо внутрішню жінку для чоловіків і внутрішнього чоловіка для жінок. І це такий класний тест, який показує нам, кого ми варті. Бо ця народне прислів'я, яке їхав так уздибав, оце саме про це. Тобто, дівчата, якщо вам вдається, можна сказати, отримати стосунки, чи як там можна сказати на українській мові, спокусити, или, как некоторые говорят, я могу начать отношения, но не могу их удержать, я готова открыта к отношениям, но не могу удержать. Вот тут я хочу вам пояснити. Тобто, дівчата, якщо ви не можете удержать, это значит о том, що у вас ну, якось більш-менш стоїть маленька дівчинка, а ваш внутрішній чоловік настільки нецікавий справжньому чоловіку, що, як казали хлопці на попередній ініціації, після сексу з дівчиною, яку я намагався, отримав, і навіть дуже непоганий мав оцей фізичний контакт, а потім я хочу зранку, щоб вона кудись ділась. Так от, якщо вона хоче йому, щоб кудись ділась, якщо він не перезвонює, якщо він щезає з переписки і ніяк про себе не звітує, то я не буду це однозначно приводити до одного випадку. Тобто є хлопці, які тільки цим і промишляють. Это может быть прямая цель, разнообразный опыт. Но якщо то ваші граблі, і ви знову-знову потрапляєте на ці граблі, можу все ж таки скерувати вашу увагу, що щось всередині не вистачає спілкуванню. Так от, є дівчата, на яких зразу хочеться одружитися, і ми таких знаємо, і зразу розглядають як жінку вдовгу. І це не її жіноча частина, а людська, а можна сказати, янська. І є такі дівчата, які зразу розглядають як одноразовий випадок, спокуса, пристрасть, а далі, щоб я її не бачив більше. Да? Чи я позвоню, коли мені дуже буде свербіти. Ось так. І то ж відбувається у чоловіків. Тобто, якщо його внутрішня дівчинка така капризна, розбещена, невдячна, але, да, як жінка на старті життя, вона дівчинка, я хочу платтячко, і всі її бавлять, і бабця, і мама, і тато. І якщо ця дівчинка всередині чоловіка не вирісла, то йому не вдається також потрапити в насолоду в стосунках. Його пилять, його юзають, і ще щось відбувається таке, що йому, ну, поперек, да, серця і хлистом по спині. Так от, якщо у вас претензії до жінок, я раджу пополювати, і ми маємо такий день, де можна себе занурити в протилежну стать в безпечному просторі, де наші справжні жінки на семінарі беруть опікування над молодшими сестрами. А в чоловічий день, коли ми досліджуємо свою чоловічу частину і її дорослішаємо, наші чоловіки на семінарі стають для нас вчителями, старшими братами, які кажуть, ось так і так, ми зробимо з тебе справжнього чоловіка. І можна задавати такі питання, які не задають не в стосунках, не брат вам не скаже, не тато, не мама, не ваша подруга. І колись я 20 років тому повернулася з такої події, її проводив Сергій Стрикалов, це була в Пітері подія, і тоді я щось сказала своєму другу, альпіністу. Він каже, ти не можеш того знати. Я кажу, я могу. Вот я как раз могу, потому что у меня есть опыт, и я в секте. Да, з справжніми чоловіками я на ти. І з військовими, і з альпіністами, і з екстремалами. Тобто щось є таке, що вас єднає з простором, і тоді ви дійсно маєте ключик і до власного дорослішання, як чоловіка, так і жінки, так і до сердець протилежної статі. Ви становитесь людиною зі шляхом, яка не шукає свою половинку, а стає цілою, тому що ваш внутрішній чоловік і ваша жінка набувають таких якостей, де воно всередині про тантру, про гармонію, не назовні. Бо тантра то більш про інські ігри, а бізнес то про янські процеси досягнення. Так от, давайте то вирівняємо. І якщо вам зацікавила ця моя промова, пильнуйте на наші події. 29 вересня ми починаємо, а 28-го треба стартувати, щоб заїхати в Карпати. Пишіть мені в особисті повідомлення, а закінчується ця подія 5.10. І ось так ми багато днів маємо гру в сім'ю, будинок престарілих, Харона і ще те, що я не буду розповідати вам. Тому що є в нас що в гаманці наших психотехнік. А ключі від віків, де є символічно на сьогодні 5 віку жінки і 5 віків чоловіків дорослішання, ви вже будете вимірювати в останній день містерії. І то встановлює дуже оновлене бачення на те, як бути жінкою в цьому сучасному світі, як бути чоловіком. І хай буде вам щастя, бо набувайте цілісності, будете зустрічати цілісних людей. Замість залежності, замість трикутника Карпмана, маніпуляцій будете то бачити на Вистріл, постріл здалека, коли хтось буде маніпулювати вами. І я там даю ключі, як спілкуватись з подавляючими особистостями, з маніпуляторами і що за тим є. Так що задавайте питання, буду рада бути корисною. А хто не може приїхати, замовляйте особисту бесіду. Гарного вам дня!